Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Хочу вам спочатку показати лего, яке я вже зібрала. Пам'ятаєте, показувала? От в передостанньому влозі ось так вони виглядають. Дві гілочки, вони йшли в одній коробці. Дуже ніжний мають вигляд. Це я зібрала спочатку цю біленьку за один вечір, інший вечір ось цю. Купила рюмочки, в них насипала сіль для ванни і вийшли ось такі вазочки. І також пересадила тещині язики. Це те, що в мене тут на вікні помінялось. Так, зробила таку трішечки весняну атмосферу. Всім вам вітання! Підставлю вас сюди. Сьогодні дощовий, досить такий дощовий день, і сьогодні я займалась трішечки важливою роботою. Нарешті дозняла все до гаражного розпродажу. Тепер треба буде змонтувати ці відео, тому що я знімала це протягом декількох днів, так? І мені треба ці відео стулити докупи, відредагувати їх, поробити опис під відео, ну, кожну річ передивитися, ну, зробити порядковий номер. Так то я буду давати заміри в особисті, так легше. І вам ви бачите, як їх знімати, тому що коли просто, наприклад, я напишу цифру, деякі можуть навіть не там знімати, щоб не було зіпсованого телефону, тому краще воочію, ви бачите, як це знімаю я, і ви робите так само для порівняння зі своїми речима. Так? Ну, найкраще, що може бути. Зараз уже вечір, звечоріло, тут трішечки я прибирала. Зазвичай, коли тут знімаю в спальні, то забираю з цього кута квіти кімнатні. В мене їх вже так багато, з кожним роком стає все більше, тому що тещин язик розрісся. От, і хочу зараз відповісти на питання, які були під минулим влогом. Трошечки ми з вами сьогодні поговоримо. Вчора я нічим не займалась, в мене вчора був день відпочинку, я вчора майже цілий день просто відпочивала, лежала. От в мене просто вчора був день відпочинку. Вчора робила патчі під очі, я їх не тільки під очі роблю, я їх клею кругом. Дуже мені подобаються рожеві, колись брала в Unique Beauty, я не знаю, чи вони зараз там є. Я їх клею і під очі, ось сюди на носогубки і ще й на лоба. І отак от я цілий день вчора лежала з патчами, їла, пила. В мене вчора був, можна так сказати, що напівфабрикат тортик. Ні, не вчора, мабуть, ще позавчора я його намазала кремом. Тортик готові коржі.
Медовик. Я їх перемазала готовим кремом. В пакетику крему цей доктор Біхен, до нього треба було тільки додати молоко, збити міксером. Оце отаке я перемазала, знаєте, торт для ледачих. Він постояв, добряче настоявся. Вчора ще був тортик, сьогодні ми вже його майже доїдаємо. І сьогодні, до речі, сьогодні зранку ще було нічого погода, знов цілу ніч зайчики бахкало. Я навіть про це вже і не говорю, тому що ви так само, як і я, якщо живете в Україні, знаєте. Бахкало, знов 4 ранку була тривога, знову бахкало. Тобто кожен день в нас ідуть обстріли, кожен день гинуть українці. Це жахливо. Друзі, це жахливо. Хочу обійняти кожного з вас, побажати вам всього найкращого і щоб ви трималися і не падали духом. Тому що жити треба. Найцінніше, що може бути, це людське життя, це наше з вами життя. Ціннішого в цьому світі нема нічого. Зараз йдемо в майстерню, це я виключила світло. Сергій щось там дивиться, якогось дядька-фермера. Так. Бачите, різне світло, чим більше світла, тим ти якось виглядаєш красивіше, світла немає і все. Мені вже пора знову фарбувати коріння волосся, але сьогодні поки що так. Дуже мені сподобалась ця сироватка в вигляді оцих піпеток для волосся, я нею прям дуже задоволена. І зайчики, щоб волосся не сіклось, то спочатку після кожного миття голови не забувайте про олійки для волосся, а також про вітаміни для волосся. Бо мене часто запитують, воно у вас просто, ви не зможете відростити нормальну довжину, якщо у вас воно буде посічене. А щоб не сіклося, на сьогоднішній день найкраще, що може бути, це тільки змащувати. Я змащую олійкою ось звідси сюди. І в мене декілька різних олійок є, я ними, скажімо так, чередую їх між собою, щоб не привикала шкіра голови. На шкіру я й не намазую, хоча олію можна намазувати на шкіру голови, і вона нормально вимивається. Але враховуйте, що якщо ви користуєтесь натуральними оліями для фарбованого волосся, то вони вимивають фарбу. Трошки вас сюди. Я додаткового освітлення зараз не приношу. Зазвичай я приношу софтбокс. І, друзі, багато задавали питань про парогенератори. Багато хто на каналі, мабуть, що недавно, одні й ті самі питання. Ну, в мене терпіння, скажімо так, вистачає пояснювати знову, знову, знову і знову. Тому що глядачі нові і, мабуть, не в курсі. Друзі, отже, парогенератор, який в мене зараз зламався і який ми віднесли на ремонт, це Philips Perfect Care Elite Plus. Це найдорожчий парогенератор з лінійки Philips. Це смарт, це дорога Дорога річ для побутового користування. Я знову ж таки буду розказувати про свій вибір, чому я віддаю перевагу тим чи іншим речам. Отже, що стосується промислових, чому я їх собі не беру? Якщо ви на каналі давно, або якщо ви на каналі хоча б вбивали, просто зайшли на канал Платтє-терапія і вбили пошук парогенератор, то ви побачили, що деякі виробники і магазини мені вже давали на обзор парогенератори. Турецький, про який писали дівчата, так, я його особисто бачила, я на ньому гладила, він у мене був вдома на огляді. Тому я про нього зробила деякі висновки. Також я, коли шукала собі парогенератор, ну тому що це мій постійний робочий інструмент, я їздила по деяким фірмам і бачила, тобто я коли приїжджаю, знаєте, я ж не просто користувач якийсь там щось гладить. Я беру з собою сорочку ляну, коли їду щось вибирати, да? Ось таку ляну сорочку я беру. Я беру з собою куртку балоньову, я беру з собою сітку, я беру з собою шифон, я беру з собою шовк. І з цими тканинами я їду обирати парогенератор, тому що зазвичай саме з цими тканинами я працюю. Ну, трикотаж то й так без проблем, його можна погладити. А літом я в основному шию з натуральних тканин. Це віскоза, це льон, це шифон, ну ви зрозуміли. І основне, що я особисто для мене, це щоб оця праска, друзі, в мене, я вже вам казала, в мене руки дуже тонкі, худі, на них немає мишць. І якщо я цілий день буду піднімати оцю праску, в мене реально болять руки. Елементарно. Одне діло, коли ви гладите одну річ, дві, а коли ви сутками тільки те й робите, що тримаєте праску в руці, це важко. Просто мені важко. Оця праска, конкретно оця, якщо я її зараз принесу кухонні ваги і зважу, оця китайська, яка в мене зараз є, вона рахується не сильно важка, в неї вага 1200 грам, тобто кілограм 200. Рахується не важка, але якщо я нею буду махати і гладити 5 плать в день, в мене вже все, в мене відпадає рука, в мене болять повністю всі руки. Я думаю, я відповіла питання. Philips, який в мене був, який зараз в ремонті, його вага самої оцеї праски 800 грам. 400 грам – це вже велика різниця. Перше, це вага. Ну, це щоб знову відповідати на ці питання, але ж так пройде знову деякий час і знову люди будуть задавати знову ті самі питання. Тобто, щоб ви розуміли, чого промисловий ні відразу. Тому що його вага, мабуть, що взагалі там до 2 кілограм самої оцеї праски. Плюс мені важливо, щоб поверхня оця, щоб до неї взагалі ніц не прилипало. Тут керамічна, але вона не стійка до подряпин. Philips я могла взяти. Ви думаєте, в мене оце просто так лежить? Ні. Я Philips брала і оцею дряпачкою Могла почистити. Це не тому, що він прилипа до тканини, це тому, що я користуюсь весь час ще раз. Це не тому, що до нього прилипає, він псує тканину. І це й не псує, ні. Але до нього прилипає оце. Оце це клеєва паутинка. Оце це дублірін, флізелін та інші клейові матеріали, на які нанесений клей. І вони, клейові матеріали, прилипають до підошви утюга. До будь-якого. Дешевий, дорогий, желізний, всякий. Ви зрозуміли, прилипає. Якщо ви постійно працюєте стільки, як я, якщо ви якісно робите речі, якщо ви їх дублюєте, то в будь-якому випадку до носика прилипне і по боках щось дай прилипне. Як би ви старались акуратно не працювати, у вас щось дай прилипне. Тому поверхня должна бути стійка до подряпин, до будь-яких, до булавок, до будь-чого. Це дешеве, я не знаю, я вже не пробувала дерти, він у мене, ну, можна сказати, новий. Він у мене на підфаті, поки той в ремонті. Ви зрозуміли, стійка до подряпин поверхня і не псує тканину, не залишає ласт. Це перше. Сама праска має бути легка. Це друге. Це от я в магазині, коли показувала Тіфаль, друзі, ну я ж до кожного підійшла і взяла його в руку. Кожний. І якщо я відчуваю, що він мені важкий, це відразу для мене ні. Тобто сам оцей утюг должен бути легкий, максимально легкий. Тому промислові я відразу відкидаю, тому що мені відразу болять руки. Я не маю мучитися. Мені максимально, коли я працюю, ну я ж не десь на роботі. Якби я прийшла на роботу і передо мною стояв промисловий, то я б мусила б. А так, коли я його купляю за свої гроші і цілий день з ним працюю, тобто я маю купити собі те, що зручно в першу чергу мені. Ви зрозуміли? Тому ні. Це не значить, що вони погані, це не значить, що вони погані. Ні, вони добрі. І добре, що вам там він підійшов. Я тільки рада, вони чудові. Мені особисто, ну я ж під свої потреби. Далі, максимальний тиск. Що таке тиск? Тут ось в дешевому, в оцьому. В дешевих, як воно? В нас ось є бак, заливається вода, в цьому випадку, ну цей самий дешевий. Тут ніяких супернасосів і компресорів нема, тут просто вода кипить і через шлангу подається сюди. Да? Це в дешевих. В дорогих стоїть бак, і він нагнітає тиск під тиском. І от. Розбираємося тепер друга перевага Філіпса, і вже я побачила Браун, отой самий новий, що 16 тисяч стоїть. Максимальний тиск у мене був 8,5 бар. Це максимальний, який є на сьогоднішній день. Більших просто не існує. Він і в Філіпса, і в оцього супернового Брауна 8,5 бар. Відкрийте свою інструкцію, подивіться, скільки бар дає ваш парогенератор.
Парогенератори нижчого покоління, ніж оці супердорогі, вони дають 6,5. Парогенератори промислові, мабуть, що в них чи 3, чи 4 бара. Щоб ви розуміли, чому я віддаю перевагу тому, що в мене був. Максимально пар. Чим більше пари, чим більше тиску, тим якісніше розглажується річ. А мені треба якісно. Я не можу ждати, я не можу душити, я не можу давити, бо мені важко в руки. Все, ви зрозуміли. Далі функція Smart. Що таке функція Smart? Це коли я навіть не натискаючи на кнопку від мого руху, те, що є в моєму. Від мого руху він вже автоматично подає пару. Тобто я зупинилась, пара не йде. Я тільки його взяла в руку, пара йде. Це функція Smart. Скільки б він не стояв на гладільній доски, скільки б він не стояв на чому угодно, він не пропалить жодну тканину. Жодну. Тут же йде регулювання температури. І якщо я тут, наприклад, поставила на тройку, да, це в більш дешевих таких варіантах, поставила на гладільну доску, зазвонив телефон, у мене вже на гладільній досці, я не скажу, що вона загориться, але на ній буде пляма. Або можуть зробитися ласи. Тому, друзі, я віддаю перевагу тим, до чого я звикла. Я звикла до найкращого. То я від більше 10 років я користуюсь самим хорошим, що тільки є. Мощним, потужним, з функцією смарт. Тому, якби зовсім, да, там не було нічого, то я й на оце согласна. От зараз, коли в мене той, я не знаю, поремонтують чи ні, я користуюсь оцим, пристосовуюсь до умов. Но якщо в мене мені треба буде купувати новий, то звісно, що я хочу обирати найкраще. Саме дороге, саме хороше, щоб мені не боліла рука, ви зрозуміли. Тому що оце навіть кіло 200, він мені заважкий. Правду вам кажу, в мене худі руки, м'язів зовсім нема. І якщо я навіть поглажу 2-3 речі, все, в мене рука крутитиме в локтях, рука крутитиме тут, рука крутитиме тут, реально мені будуть боліти руки. Для чого? Ну для чого мені мучиться? Звісно, що воно стоїть грошей, але воно стоїть для мене цих грошей. От я пояснила, чому так. Всі вони чудові. Якщо у вас ніколи не було парогенератора, то навіть оцей, повірте, він набагато кращий, ніж праска за 3000 не з парогенератором, а в яку треба отут типа наливати воду. Це краще. Навіть, мабуть, ручний відпарювач для якихось цілей краще, але ну праска краще, чим ото просто пшикалка ручна. От я надіюсь, що отак от довго я вам відповіла на ваші питання. Плюс, звісно, що підошва. На промислових там іде в комплекті отака типа тефлонова алюмінієва насадка, воно все одно не то. Друзі, воно все одно не то, ну я ж ними пробувала користуватися. Якщо, наприклад, нема з чим порівнювати, да, от у вас перший парогенератор, наприклад, була звичайна праска, а потім ви купили, ну, якийсь такий там, або турецький, або навіть оцей промисловий, супер.
Клас, для роботи класно, надійний, все, ну, я ж не спорю. Ну, я хочу іменно таке, ну, чудове. <laughs> Я хочу чудове. Плюс промислові, там же бак. Там відкручується кришка, і там бак, ну, є на 2 літра, більш там дешеві, да, такі, є там на 5, на 7 для зовсім великих майстерень. Тут в будь-який час можна долити воду. В будь-який час. Різні є, різні я побачила, не знаю. Ще поки що ще не середина тижня, мені сказали вівторок, середа, напишуть мені смс-ку в Viber чи куди і скажуть, що там з ним. І я вже буду думати. Зайчики. Таке. Яке я таке й розказую. Ще раз пояснила, чому так. Ще раз сказала, який в мене був. В мене був самий дорогий з лінійки Philips. Об'яснила вам, чому так. Я не кажу, що він ідеальний. В ньому є куча косяків. Дивіться, це вже четвертий раз він в ремонті. Чого? Бо він побутовий. Він побутовий, він для побутових цілей, для тих, хто рідко шиє. Я шию багато. В мене він включений весь час. От якщо я заходжу сюди в майстерню, в мене воно включене весь час, бо він треба весь час. Це робочий інструмент. Всі машинки в мене промислові, але мені цей промислові утюги, які зараз роблять, вони мені не підходять. Розумієте? От по функціоналу. Можливо, зроблять щось таке, що воно мені підійде під мої потреби, і я його собі куплю. Можливо, я ж не знаю, як карта ляже. Тому зараз приходиться отак. Мій Philips, там потріскався пластик, тут щось потріскалось, сам бачок, він же ж, ви бачите, які ті бачки. Там просто бак зйомний, ну він іде ось, як пластикова бутилка, грубо говоря. Його не можна якось відкрити і помити всередині, бо там якась мушка залізла і там налипла. Тобто нюансів вистачає. І навіть в самому дорогому в мене до нього теж є нюанси по зовнішньому вигляду. Да? Він дорогий, але пластик потріскався там. І коло цього, тобто він працює, але зовнішній вигляд в нього не новий уже став. Тобто там теж свої нюанси є. І писали дівчатка, що Браун теж чудовий. Чудовий. Чому я звернула увагу? Дивіться, тепер, коли, якщо, не дай Боже, прийдеться купляти новий, то в мене є вибір або знову брати такий, як у мене був Philips, або брати Браун. Ну, Philips зараз 12-13 тисяч, Браун стоїть 16, на 3 тисячі дорожчий. Но в чому перевага оцього самого дорогого Брауна? Самого дорогого цю за 16 тисяч. Там стоять вже два насоса. Там безперервна подача йде пари. Тобто він, ну, взагалі навіть мощніший, ніж оцей Philips. Там регулюється оце еко, хоча на Philips там теж було еко, прямо на самій ручці. Хоча я не скажу, що там він супер легкий, ну я ж попробувала ним користуватись. І там запатентована підошва стійка до подряпин. Тобто гудзики, камушки, стрази, взагалі він нічого не царапає. Це мені підходить, той Браун, чого? Бо я можу свої оці брати оцю. Ну, це вона, оця така мочалка, ви зрозуміли, для тефлонових цих у мене, оця.
Тобто, ну, дряпачка. Щоб я могла його почистити, якщо на нього щось поналипати. Це мені теж дуже важливо. А налипать буде, тому що я користуюсь клеєвою павутинкою. Ви зрозуміли. І щоб не залишав лаз, і він як вертикально відпарює, так і горизонтально. І до нього, до речі, йде в подарунок гладільна дошка, то теж за 16 тисяч. Хоча вона мені не треба, вона ширша, чим треба, ну, типа так комплектом воно йде. Вона мені не треба по факту. Але вже як іде, то хай буде. Тобто, якщо мій Philips буде по ціні, наприклад, ремонт 7 тисяч, я його ремонтувати не буду. Я його продам на OLX на запчасті, тому що, ну, ви зрозуміли, 7 тисяч це вже дофіга. Якщо, наприклад, ремонт буде коштувати 3-4 тисячі, я його ремонтую, користуюсь далі. А далі це я не знаю, він може поламатися через півроку, він може поламатися через рік, і він може проробити, так як після останнього ремонту. Ось де воно, подождіть. Ось дивіться, останній ремонт Philips. Це ось оця помпа, яка зламалась. І, мабуть, цей раз вона теж зламалась. Ось ця помпа, це те, що виробляє пар. Оце воно було зламалося в 21-му році. Це із предыдущого сервіса. Ось воно його все віддали, і ми заплатили 1200 плюс 2000 за помпу. 1200 робота, 2000 стояло оце. Щоб ви розуміли, 3200 стояв тоді ремонт. Ремонтувався він 24.03.21 года. Боже, це рік назад. Ой, 3 роки назад, кажу, рік назад. Уявіть. 3 роки проробила. Це я не знаю, яка була помпа. Це була його рідна. І яку вони поставили помпу, я ж теж не знаю. Понімаєте, а вдруг там китайська, а вдруг там ще щось. Ну, тобто таке. Ніхто того не знає. 3 роки воно проробило. Якщо проробить ще 3 роки, супер. Якщо рік, ну на том спасіба. Вже будемо дивитися як. Якщо скажуть, там ремонт буде 7-8 тисяч, тоді прийдеться купляти новий. Об'яснила вам, чого так, бо деякі глядачі нові на каналі і не знають, чому я перевагу віддаю тим чи іншим гаджетам. Друзі, все відталкується від, ну, моїх потреб. В мене, на жаль, мишць немає в руках, тому мені важко, мені це важке. Хоча Сергій каже, да не набагато воно тяжче. Ну йому то він чоловік, в нього плечі і руки накачані, то йому воно ок, мені не ок. От, то це, щоб ви бачили, що случилось, тому до Філіпса в мене теж претензії є. Хоча по функціоналу він чудовий. Об'яснила, друзі, завтра, якщо все буде добре, то буде гаражний розпродаж. Знайшла я і косметику, і багато одягу, і новий, ну те, що берете, буде, ну, реально в новому стані. Нічого, тряпок ніяких не буде, зайчики, все гарне. Тож слідкуйте, будь ласка, за новими відео на каналі.
На цьому я вам подякувала, побажала всього найкращого, гарного настрою, незважаючи ні на що. Тримайтеся, всіх вам цьомкаю, бомкаю, обіймаю. Всім вам до зустрічі!